Дуже багато було коментарів, що, мовляв, от зараз на плечах російської відступаючої армії ми дійдемо до Криму і відразу його ще і звільнимо по дорозі. Чи ви були, ну, чи ви з самого початку не в такі, в такі прогнози не вірили?
Ні, я не вірив, я знав, що такого не буде. По-перше, ну, ми розуміємо, що Російська Федерація відійшла вимушено, це не був її відхід, скажімо, до Криму, це був відхід на більш вигідні позиції для того, щоб звільнити частину військ, щоб не втратити і не попасти в оточення на правобережжі. І однозначно, що вони підірвуть за собою мости і не дадуть можливості зайти за ними. Ну, я скажу, річка Дніпро – це не те місто, де можна на плечах заходити. Це досить широка річка, і в найвужчому місці там ми, ми коли міряли двісті вісімдесят метрів. І з серйозною течією побудувати паромну переправу під щільним вогнем противника це дуже складно. Я скажу, що ми будували переправи двадцяти, тридцяти, там максимум п'ятдесятиметрові на річці Інгулець. Вони жили там, ну, за різними оцінками, по-різному, там бувало таке, що й годину, сорок хвилин, півгодини. Тільки побудували, туди зразу прилітало. Все, що встигли через них перетащити. Ну, коли завойовували ці плацдарми, які дали потім змогу звільнити Херсонщину, там Давидів Брід, в першу чергу. А побудувати щось таке трьохсотметрове, це мати, треба мати серйозні ресурси, ну і це будуть серйозні втрати. Тому в перспективі, можливо, так, але отак сходу на відступаючого противника, який побудував оборону, це досить складно, тому я в це не вірю.
Чи це означає, що насправді цей наступ на цьому напрямку, він швидше за все, ну його і не буде в цьому напрямку з боку Херсона?
Дивіться, ну все може бути, якщо командування прийме рішення зробити ще одну висадку в Нормандії, знаєте, то воно може бути. Але з моєї точки зору, що оцей напрямок можна розглядати як такі допоміжні напрямки при роботі на якихось інших напрямках, наприклад, Запорізький, там, да, звідти і захоплення плацдармів, утримання і відволікання на себе якоїсь частини військ, це можна розглядати, тому що багато техніки не перекинеш, а якісь невеличкі підрозділи для створення плацдармів і потім вибиття противника для того, щоб там якусь відстань розірвати. Ну, я не буду зараз військові розказувати е, тактику військових дій, можна розглядати як допоміжний напрямок при е, наступі з інших якихось е, напрямків, таких другорядний, скажімо так. Але як основний, ну, тут треба досить багато сил і засобів розуміти, які будуть втрати.
Ну, а як убезпечити, наприклад, від обстрілів просто артилерію чи навіть мінометами з е, лівого берегу Дніпра, е, тепер Херсон звільнений, чи є якась, якесь військове простріль?
Це ми зараз робимо, це зараз роблять наші і сили спеціальних операцій, наша артилерія.
Основне завдання – це превентивне виявлення противника, коли він виходить ще на позиції, тому що там така місцевість, що особливо не сховаєшся. Є, звичайно, такі і ліски хвойні, і пустеля, це там є Олешківська, де вони можуть виходити на позиції, потім в ліс відходити. Але ми постійно їх там намагаємось контролювати, тільки вони виходять на позиції для нанесення ударів, наші сили оборони артилерійським вогнем зразу ж їх подавляють. Звичайно, від всіх обстрілів ти не врятуєшся, тому що місцевість досить велика, неможливо це взяти під контроль, але противник знає і боїться виїжджати і там багато стріляти. Тому десь поодинокі якісь нальоти ми, ну, можуть бути, а таких щось масових, ну, намагаємося їх превентивно, скажімо, попереджувати. Але це війна, да, тут ще багато чого залежить, людський фактор, тому, тому робимо все можливе.